Люди повинні хотіти бути у Божому царстві не менше, а можливо і більше, ніж бути громадянином Євросоюзу або Америки. Я вам скажу, я вірю, що християнство повинно бути настільки бажаним, щоб люди бігли в церкву. Царство Боже всередині вас є. І якщо Ісус мій цар, то я хочу знати правила. Господи, як я можу бути щасливим? Як я можу бути здоровим? Як я можу бути успішним? Як я можу мати щасливу родину? Як я можу мати щасливих дітей? В Божому царстві є свої стандарти. Якщо в Євросоюзі є стандарти, то тим паче в Божому царстві є стандарти. Знаєте чому? Тому що Боже царство – це царство, в якому цар Бог. Стандарт – це те, на що потрібно рівнятися і до чого прагнути. Не просто знати, що він є, а на це потрібно рівнятися. Стандарти, які нам подобаються, ми прагнемо їх досягти. Коли ми щось хочемо змінити в своєму житті, нам потрібен стандарт, на що ми будемо рівнятися. І Біблія нам говорить, ось тобі стандарт. Дивись на Ісуса. О, ні, я туди не зможу. І це дуже велика, великий стандарт для мене. Підождіть. Ісус і є той, хто сьогодні дає як закон ці стандарти. Стандарти Божого життя. А значить, Він знає, що ми можемо це виконати. Хочеш бути частиною Царства Божого? Змінюйся на ті стандарти, які Бог дає, а не які тобі заманеться. І здається, що вони, ну яка різниця? Плюс-мінус, дебіт, кредит. Альо, не може такого бути. Должен, повинен бути баланс. Бог говорить, що прийде час, коли Він запише в серцях своїх дітей свої закони, щоб вони їх виконували. Тобто стандарти, яких Він очікує від нас. Ми не зможемо бути щасливими з Богом, якщо у нас свої стандарти. Від того, що я не хочу чогось робити, Бог не буде давати мені таку похибку. Знаєте, казати, ну, заради цієї людини я зміню свої правила. Люди починають змінювати, намагатися змінити Божі стандарти. Я вам скажу, Бог не змінюється, стандарти не змінюються, але змінюється Положення серця людини, і людина починає ухилятися від Бога.
У сьогоднішній своїй проповіді пастор казав про те, що ми не зможемо жити з Богом, маючи свої власні стандарти, і що нам потрібно рівнятися на стандарти Божого Царства. Як ви вважаєте, легко дотримуватися цих стандартів і відповідати їм?
Конечно же, надо э, прилагать усилия, надо, конечно, менять, принимать решения. Каждый день э, идти, э, э, принимать решения и делать выбор. Э, что я сегодня буду делать, что я сегодня скажу, э, кому я сегодня скажу об Иисусе и вообще, как я сегодня должен жить. Могу ли я сегодня исполнить волю Божию?
По-человечески, то это невозможно абсолютно, потому что ну, мы родились в этом мире, у нас уже были заложены определенные стандарты этого мира. Наш э, стандарт, как детей Божьих, Царство Божье – это сам Иисус. И мы можем равнятися, і ми можемо жити этими стандартами, якщо ми будемо дивитися на Христа.
Мы должны стараться, мы должны стремиться, потому что Божьи стандарты – это супер. Это когда ничего не болит, ни душа, ни тело. <laughs> И дух ликует, и ты в победе.